Запрошую вас у країну казок. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Підходимо сміливіше, шукаємо знайомі казочки, пригадали собі і сідаємо на за парти, на стільці, на свої місця. Давайте швиденько. Добре. Так. Я знаю, я знаю, що ви дуже любите казки. І зараз ми перевіримо, наскільки добре ви їх знаєте і орієнтуєтеся в них. Я вам читаю загадку, а ви мені кажете, яка це казка. У селі у діда й баби гарна курочка була, щось маленьке і кругленьке вона дідові знесла. Мишка хоч і не вхотіла, зачепила і розбила.
Курочка ряба.
Правильно, курочка ряба, добре. Колобок у літню пору покотився геть із двору. Він утік від діда й баби, для лисички став обідом.
Колобок.
Колобок. Ану, Мілана, біжи, найди, де є колобок, принеси нам, ми перевіримо, чи це правильно. Так, дуже добре. Є правильна ілюстрація. Наступна загадка. Рібка виросла такою, що не вирвати рукою. Дід тягнув, баба тягла, миша їй допомогла.
Грібка. Рібка.
Шукай ілюстрацію. Так, правильно, рібка. Знайшов колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки і каличі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав.
Півник. Півник.
Мартуся?
Колосок.
Колосок. Біжи, шукай ілюстрацію. Колосок. Діти, я вам роздаю назви казок і ви несете до ілюстрацій. Юра, Юра, прошу. Так, Уляна, прошу. І Мілана. Ану, ну, Мартуся, чекаємо. Чи діти, ти будеш зі мною перевіряти? Читаємо і підносимо до ілюстрації. Де що пише? Ні, читай уважно, Мілана, то не колосок в тебе. То вірніше не колобок читаємо. Коло, тут що? Со. Неси.
Колосок.
Так. Читай Назар. Коло. Бо. То бок. Ложи. Де колобок? Колобок. Юра.
Рібка.
Рібка. Добре. Молодці, сідайте. Півник. Дивіться, півник несе косу, такий він нас виглядає гордий. Скажіть, будь ласка, який півник був?
Гордий.
Ще який він несе косу?
Гордий.
Який він був?
Щасливий.
Так.
Щасливий.
А для чого йому коса?
Щоб знайти, щоб І пиріжки спекти.
Для чого йому коса? Він косив траву, напевно. Це говорить, що півник був який?
Працьовитий.
Працьовитий, молодець Назарко. Півник був працьовитий, був уважний. Добре, подивимося на цих головних героїв. Хто ще в казочці був у нас?
Круть вверх.
Мишенята, круть і верть були, так? А які були мишенята, скажіть мені?
Ледачі.
Ледачі, ще які?
Танцьовиті.
Любили танцювати, так.
Ключовий.
А дивіться, в одного є сопілка в ротику, то який він був? Що він любив робити?
Співати.
Та, співати і танцювати, вони любили веселитися, були пустотливі такі, правда, мишенята? Півник, значить, був у нас який?
Працьовитий.
Працьовитий, а мишенята були які?
Ледачий.
Ледачі, пустотливі. І любили Юра що довго?
Спати.
Спати, і любили довго спати. Добре, давайте тако. Уляна піде до дошки з кубиків, викладе нам, як звали головного героя. Ану, скажи нам, Уляна, як його звали?
Півник.
Півник, прошу, Уляна, виходь. Мілана піде викладе, як звали мишенят. Яке, Мілана, тобі ім'я більше подобається? Круть чи верть?
Круть.
Круть. Біжи, пиши слово круть. І Назар піде запише нам ще одне слово верть.
Вен.
Прошу, працюємо біля дошки. Уляна, давай. Це одне В, а має бути скільки літер? В, В, шукай.
Там, де Е.
Там, де Е, ось тут, так? В, є, став. Ні, добре, добре, добре. Прошу зверніть увагу, читаємо всі разом, що написала Уляна.
Півник.
Добре. Далі.
Круть.
Є. І далі.
Верть.
В. Скажіть, будь ласка, а що ж відбулося в тій казці колосок? Що ж там відбулося?
Півник знайшов колосок.
Півник знайшов колосок. Добре, давайте підпишемо таку гарну ілюстрацію. Мартуся, прошу, напиши ціле речення. Півник знайшов колосок. Давайте порахуємо, скільки є слів у цьому реченні. На мене, увага. Півник знайшов колосок.
Знайшов колосок.
Скільки слів, Мілана?
Три. Три.
Три слова. Зараз подивимося, як Мартуся нам швиденько напише три слова.
Півник знайшов колосок.
Читаємо.
Пів.
Півник
Знай.
знайшов колосок.
Колосок. Скільки слів рахуємо?
Раз, два, три.
Один, два, три. Наше речення скільки має слів, Мілана?
Три.
Три. І початок речення Мартуся поставила правильно велика літера. І кінець речення Юра що поставила Марта?
Крапочку.
Крапочку. Є крапочка. Добре. А давайте тепер пригадаємо цілу казочку. І за цією таблицею будемо розповідати. Так? Добре.
Півник знайшов колосок.
Так, де він як знайшов? Покажи цю картинку. Ось тут він підмітав, так? І знайшов.
Колосок.
Що він зробив з ним?
Колосок поніс в млин
Так.
і приніс борошно.
З млина, так?
Так.
Добре. Далі що сталося?
Зробив він тісто,
І спік.
пік пиріжки.
Так. А де він пік пиріжки? Що це таке? Що це таке?
Піч.
Піч. І в печі спік пиріжки, так?
Печі. Пиріжки.
Добре.